Що виграв Путін на Алясці? От як би ви відповіли на це питання? Що Путін виграв на Алясці?
Ну, знаєте, я не люблю таких питань. Це ж не гра в шахи там, чи в карти, чи, чи ще щось. Я би поставив його, якими є результати цієї зустрічі для національної безпеки України. От мене це значно більше цікавить, ніж оці, знаєте, пустопорожні ігрища, у кого більше карт, у кого більше там чогось і так далі, і так далі. Я би це все переводив в площину аналізу з точки зору інтересів України. Якщо дивитися з такої точки зору, то я думаю, що ми не сильно, як кажуть, втратили, але, на жаль, і небагато отримали. Тобто, на превеликий жаль, Трамп не, не зробив те, що мав би зробити як лідер світу. Чому він так не зробив? Це вже питання наступне, але якщо говорити про конкретні факти, то, на превеликий жаль, він не пішов далі, що, власне, мав би зробити, бо ми пам'ятаємо його риторику до цієї зустрічі: якщо не буде, то я. Ну от, то я сказав рівно протилежне до того, що він обіцяв зробити до цієї зустрічі. Це дуже сумно. Це, на жаль, схоже на те, що для нього світ є світом укладання угод безвідносно до того, наскільки вони співвідносяться з тими реаліями, в яких ми живемо. І це сумно.
Отже, ви сказали, що Україна майже нічого не втратила, але і нічого не отримала. І це, і це сумно, ви констатували. Добре, давайте тоді поговоримо про те, як далі можуть розвиватися сценарії, які точніше можуть бути сценарії. До речі, я так хочу нагадати нашій аудиторії, що Трамп казав, що якщо він не побачить від Путіна якихось натяків чи ознак того, що той готовий припиняти війну, то він вдарить якось там болючими економічними санкціями. Ну, це не дослівний переклад, але погрожував. Ми зараз нічого такого не бачимо. Навпаки, ми бачимо, що Дональд Трамп очікує в Білому домі на Володимира Зеленського, можливо, хтось із європейських лідерів прибуде туди. І за, за, знову ж таки, це не офіційна інформація, але численні медіа пишуть про те, що, можливо, Дональд Трамп буде переказувати Зеленському побажання Путіна, які полягають у тому, щоб українські збройні сили виходили з якихось частин своєї території. Ну, передусім, мабуть, йдеться про Донецьку область. І що далі? Ось які ви сценарії, в принципі, бачите від завтрашнього дня?
Е, ну, перше, відносно е, участі європейських е, політиків. Я би е, був би щасливий, якби там, ну, крім того, про що пишуть, хоча це, звичайно, лише, е, так би мовити, прожекти, е, що там буде Стубб і буде Рюте. Е, мені би здавалося, що на такій зустрічі мали б бути е, і Стармер, і Макрон, і е, Мерц, і Мелоні, ну, щонайменше ті, які е, справді уособлюють Європу в її е, цілісності. Тобто це лідери ключових європейських країн, які, безумовно, мають вагу і могли б очі в очі пояснювати Трампу, що насправді не треба робити. Чи вдасться це зробити Стуббу чи Рюте, якщо вони там будуть? Ну, дай Боже, перехрестимося. От, хоча я думаю, що в основному їхня функція полягатиме в тому, щоб не допустити е, овального кабінету е, зразка е, двадцять восьмого е, березня, по-моєму, цього року, коли лютого, лютого, да, лютого, коли відбувся цей е, відомий всім е, скандал.
Лютого. Лютого.
Е, але е, чи так станеться, сказати важко. Е, що хоче е, робити е, е, Трамп з цими так званими московськими пропозиціями? Так, йому було б найлегше, якби Зеленський це прийняв. Ну от єдине, що мене в цій ситуації дивує, справді шалено дивує, це те, що у Трампа немає елементарного поняття, що таке конституційне право. Ну, взагалі, я думаю, якщо говорити про право, то це для е, Трампа космічні, космічна далечінь, так би мовити. Ну, вже не, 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 не вдаючися в такі подробиці, як міжнародне право, як конституційне право, ну і всі інші е, галузі цієї науки. Тобто він чомусь вважає, що можна розчерком пера взяти і віддати частину своєї території. Ну, от я б у нього делікатно запитав би, а ти можеш, дорогий товариш Трамп, прийняти е, бюджет без Конгресу? Ну, відповідь зависне в повітрі, ну, тому що вона очевидна, ні, не може. А як може Зеленський е, е, погодитися на те, на що має погодитися український народ, навіть не парламент, навіть не уряд? То е, ну, це питання от для мене залишається, е, так би мовити, ключовим. Я не можу зрозуміти, чи це така якась е, справді, е, ну, катастрофічна, назвемо це так, некомпетентність, чи це нерозуміння, що е, е, Україна все-таки є державою з е, свої, своїми законами, своєю конституцією, своїми е, регламентами і так далі, і так далі. Ну от е, це якраз є тим ключовим моментом, який, мені здається, треба пояснити Трампу на цих переговорах, що є речі, які не можна виконати в принципі, якщо йти е, відповідно до закону. І якщо він хоче, щоб це все було дієвим, то закон треба поважати.
Слухайте, ну можна, звісно, до Трампа з такими поясненнями прийти. Тут у мене були перед вами співрозмовники, які говорили про те, що треба поїхати до Трампа і сказати, що ви подивіться, скільки у нас козирів, у нас ес бе у здійснює такі серйозні операції, як «Паутина», і наша розвідка робить якісь операції важливі в Чорному морі. Я, чесно кажучи, скептично ставлюся до цього як до якихось серйозних козирів в очах Трампа. По-перше, я думаю, що він і так про це знає, йому ж його власна розвідка про щось доповідає. По-друге, можливо, так і є, а можливо, він переконаний, що е, частину цих операцій Україна не може робити без якоїсь там допомоги США, може розвіддані, може ще щось. Я не знаю. Але я про що кажу? Мені видається, що ці аргументи вже були сповна використані. І якщо станом на зараз Трамп їх не бере до уваги, ну, значить, він рухається або в якійсь своїй парадигмі, або дійсно в парадигмі Росії. І чи можна тут взагалі нашкребти до завтрашнього дня ще якихось аргументів, які би його переконали?
Ну, власне, йому е, європейські партнери і Україна е, ці свої е, бачення виклали двічі. Один раз перед зустріччю, другий раз після зустрічі. Е, і вони очевидні. Тобто не може бути жодного юридичного визнання хотілок Путіна. Це перше і найголовніше, що е, повинно стати для Трампа основою всіх майбутніх е, розмірковувань. І оця теза про обмін українських земель на українські землі, ну, вона має, має бути абсолютно відкинута. Друге, ми повинні мати гарантії. І отут в цьому моменті справді можна говорити про певні позитивні зрушення. На цьому особливо наголошує федеральний канцлер Мерц. Я от подивився його інтерв'ю на цю тему. Він, ну так, оптимістично налаштований. Він вважає, що в позиції США справді зараз відбулася дуже кардинальна зміна, бо, ну і справді це так, якщо, якщо вірити словам Трампа, хоча я не знаю, чи можна їм вірити, що американці готові брати участь в гарантіях майбутнього миру.
Правда, знову ж таки, треба зробити ліричний відступ і сказати, що якщо це будуть гарантії типу будапештських, то нам вони і задарма не потрібні. І якщо це буде якась загальна формула, яка нічого не конкретно не говорить, яка нікого конкретно ні до чого не зобов'язує, то тоді це знову таки псевдогарантії, на які нас, можливо, хочуть знову ж таки купити. Тому тут треба знову таки бути дуже-дуже обережним і дуже-дуже точним в формулюваннях, бо якщо там буде навіть щось, що повторює статтю п'ять Вашингтонського договору, то за теперішніх обставин, я думаю, на це не можна погоджуватися, бо самі європейці не знають, а що ж вона передбачає. Тобто, начебто, крок назустріч є, але який це крок, ми не знаємо.
А які тоді...
Ну і очевидно, що не може йти мова ні про які обмеження того, що називається суверенітет. Скільки нам потрібно зброї, яка це буде зброя, де вона буде розміщена, хто будуть нашими союзниками, яким чином ми будемо з ними спілкуватися, це не тема для взагалі розмов з Путіним. Те ж саме стосується і російської мови, російських попів там і так далі, і так далі. От. Тому, власне, союзники це вже чітко артикулювали. Що можна додати до цього, я, чесно кажучи, навіть вже й не знаю.
І я, чесно кажучи, тоді не розумію, про що мають говорити Зеленський і Путін. З того, що ви перерахували, точок дотику і простору, хто куди має посунутися, немає зовсім, бо Путін стоїть на своєму, позицію України ви зараз виклали. Отже, я до кінця не розумію, про що, на основі чого їх хоче збирати Трамп за, за, за одним столом.
Е, е, ну, тут питання, я думаю, треба ставити, власне, трошки по-іншому. Чи зможемо ми розвернути Трампа від позиції стороннього спостерігача в боротьбі зла з добром в прихильника добра? Я би е, так ставив питання, тому що ви абсолютно праві. Е, насправді, навіть посадивши Путіна і Зеленського за один стіл і, і, і сівши поряд з ними, Трамп нічого не отримає. Тобто він насправді летить зараз в свою другу катастрофу. Першу він отримав на Алясці, другу він отримає, ну, як він пише, двадцять другого серпня, не знаю де, в Вашингтоні там, чи, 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 чи в Каліфорнії, чи де завгодно. Бо реальних результатів він не отримає. Він не, не хоче зрозуміти, що такою е, позицією е, медіатора так званого він лише опускає і себе, і Америку.
Ну от, якщо вдасться пояснити йому, що він не може бути посередині, а має бути разом з демократичним світом, який його підтримує і який готовий працювати разом з ним для того, щоб зло було покаране, ну то нічого не вийде. Тобто тут не питання навіть в багатосторонній зустрічі. Ну Путін буде стояти на своєму, ну хіба ж це не зрозуміло? І от в цьому контексті я продовжую дивуватися недолугості американської політичної думки, яка ніяк не може пояснити ні самій собі, ні тим, хто при владі, що таке Росія. От парадокс, який сьогодні, я думаю, ну, є одним з ключових чинників, чому все це відбувається. В західних політичних колах продовжують, ну, щонайменше дехто, вірити в якусь особливу місію Росії і вважати її нечіпаною індійською коровою.
Давайте ще два слова скажемо про гарантії безпеки. Дивіться, ну, знову ж таки, офіційно ніхто нічого не заявляє, але е, американські медіа пишуть про те, що Трамп має намір запропонувати якісь гарантії безпеки, точніше так, модель гарантії безпеки Сполучені Штати плюс Європа без НАТО, якусь таку гарантію, яка би, чи яка була е, е, скопійована з п'ятої статті НАТО. А, я не розумію, про що йдеться. Давайте на прикладах. Ось коли це прочитали в кабінетах українського офісу президента, що би можна було таке запропонувати? Добре, ви сказали, що мають бути такі гарантії безпеки, тоді зробіть те, те і те, ну і ми там на щось, можливо, згодні. Так от, що це має бути? От що би зараз могла запропонувати Україна?
Ну, бачите, власне, що таке гарантії безпеки? Це гарантії того, що в разі нападу на тебе інші е, країни, які гарантують твою безпеку, е, розпочнуть війну, тут треба казати абсолютно щиро, війну, бойові дії з агресором. Тобто на цьому стоїть, власне, принцип гарантій НАТО. І саме через це всі е, нормальні країни, які розуміють, що таке Росія, хочуть бути членами Альянсу. Тому що для них це справжня гарантія, ну, виходячи з того, що кожна з інших сторін взяла на себе зобов'язання щось робити. Але оце щось, до речі, дуже погано прописано. Е, і от саме через це я вважаю, що було б дуже важливо навіть просто зараз для країн-членів НАТО розшифрувати, що означає це щось. Тепер відносно України. Ми, прагнучи до НАТО, я так думаю, прагнемо гарантій безпеки при всій повазі не від Словаччини, не від Албанії, не від там Північної Македонії там, чи інших країн, які є членами Альянсу, правда? Чому? Тому що ми розуміємо, що вони реальної допомоги нам надати не можуть за визначенням. Коли ми говоримо про гарантії, ми маємо на увазі в першу чергу Сполучені Штати Америки, ну і ключові європейські держави, які мають потужні армії і які здатні до якихось практичних дій. Отже, ця пропозиція насправді обманка для Путіна, який, можливо, для того, щоб пояснити своїм рабам, що він не програв, скаже, це не гарантії НАТО. Україна до НАТО не має ніякого відношення, це гарантії від п'ятьох ключових гравців на європейському континенті і США. Ну, власне, це те ж саме, тільки в профіль, як тепер модно казати. Тому е, е, для нас е, такий варіант гарантій, але реальних, справжніх гарантій, був би цілком прийнятним. Е, інша справа, що ми не знаємо, знову ж таки, про що йдеться, бо слово гарантії кожен розуміє по-своєму. В Будапештському меморандумі було написано гарантії українською і російською мовами і assurances, тобто запевнення англійською. Хто що кому був винен, ну так ніхто досі і не зрозумів. А виходить так, що ми віддали ядерну зброю просто так, за якісь запевнення невідомо якого змісту і характеру. Тому це принципове питання. І якщо б ми мали чітке уявлення, що це за гарантії, ну тоді можна було б до якоїсь міри пояснювати, чому ми повинні заморозити цю війну на цій теперішній стадії, на теперішніх межах, які проходять між цивілізованим світом і бандитською Росією, і мати на увазі, що такий стан не буде вічним, тому що не вічний путінський режим, не вічний, не вічний цей путінський е, фашистський російський е, варіант, е, і що він так само сам не вічний. А там далі, як кажуть, життя підкаже. Але якщо цих гарантій не буде в тому розумінні, в якому, ну, от ми зараз з вами говоримо, то тоді це взагалі втрачає будь-який смисл.
Але якщо, ну, я спробую конкретизувати, я не знаю, умовно кажучи, Україна би могла сказати, що, ну, добре, тоді, якщо не НАТО, не п'ята стаття, тоді кілька десятків тисяч, не знаю, чи тисяч військових з ключових великих європейських держав, плюс американці, заморожується фронт, і вони забезпечують безпеку, будучи присутніми на українській території. Ну, щось таке, мабуть, могла би зараз запитувати Україна в якості гарантії безпеки. Не лише це, але і це також. Ну, правильно я розумію, чи ні?
Ну, це, це, це очевидний елемент такої безпеки, тільки я думаю, що головними гравцями тут будуть українські воїни. При всій повазі до всіх перелічених нами країн, Вони не можуть тримати всю російську, весь російсько-український кордон, забезпечуючи своїми збройними силами. Це колосальні логістичні проблеми, це фінансові проблеми, це проблеми особового складу і так далі, і так далі. От, але виступати в ролі е, союзників на землі – це цілком е, нормально, цілком очевидно е, і, безумовно, маючи на увазі, що е, ми, українці, погодимося на те, щоб е, е, ми надали нашим західним партнерам відповідні військові бази, аеродроми. Це не означає, що це буде екстериторіальні речі, але для спільного використання і так далі, і так далі. Тобто це має бути потужна військова машина, яка буде стояти і яка не дозволить російському агресору думати про те, щоб поновити свої агресивні дії. От, власне, і про що йдеться? Це комбіновані речі. А я би ще, чесно кажучи, враховуючи те, що Росія весь час брязкає ядерною зброєю і розмахує своїм орешником то в Білорусі, то де там в Калінінграді і так далі, я би йшов би на те, щоб розмістити вздовж українсько-російського кордону тактичну ядерну зброю, спрямовану на Росію. І це буде найкращим гарантом того, що нічого в майбутньому поганого на цьому, на, на цій лінії розмежування не станеться.
Підвищуєте ви ставки, але тут варто і, і, і сказати, що дійсно якась там розписка чи, чи папірець, де Трамп напише, що він вірить Путіну, що той не нападе, ну теж буде виглядати сумнівно. Тому дуже якась складна ситуація виглядає.
Ні, ви знаєте, власне, я якраз і хотів сказати, що ми повинні не роззброюватися, а насправді озброюватися.
Дякую дуже. Так.
І озброюватися публічно, відкрито, для того, щоб ворог знав, що будь-яка спроба сунутися далі означатиме для нього катастрофу.